На вгороді верба рясна, ей, на вгороді верба рясна, там стояла дівка красна, вона красна ще й вродлива, ей, вона красна ще й вродлива, її доля нещаслива.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі.
Чого ж мої гречаники на скорині сіли?
Приїхали паничі.
Гречаники у печі.
Приїхали яничари.
Гречаники похватали.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі. Гоп, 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 гоп. Фу, аж упрів.
І я упрів. Фу.
Ну, от. Пограли, поспівали, а тепер за роботу. Я піду в ліс по дрова, а ти, півнику, піч затопи, кашу звари, хату замети та й чекай на мене.
Та все зроблю, як ти сказав.
Приїхали паничі, гречаники у печі.
Приїхали яничари. Ха, гречаники похватали.
А вийди, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медова водиця.
А хто це тут? Ой! Ой, котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту. Порятуй мене!
Ей! Ану віддай півника!
Та на! Нащо він мені здався?
Ач злодійка!
Я піду у ліс, а ти ж дивись, в хату нікого не пускай. Та й сам не виходь, хоч би хто й кликав.
Та вже не пущу.
Ходи, півнику, до мене. Що в мене золота пшениця, медова водиця.
Ток-ток, не велів коток.
Ой, лихо, розсипалась пшениця. Вийди, поможи позбирати.
Ток-ток, не велів коток.
То як хочеш, хай сусідські кури позбирають, а я вже піду.
Ток-ток, не велів коток. Ха. Ток-ток, не велів коток. Ток-ток, не велів коток. Ток-ток. Ток-ток, не велів коток. Ток-ток, не велів коток. Ток-ток.
Дід рудий, баба руда, батько рудий, мати руда, брат рудий, сестра руда.
Котику, братику.
І я рудий руду взяв, бо рудую сподобав.
Ой, котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене.
Ай! А, таки вкрала. От біда, так біда.
Дивіться, курка.
Не курка, а півник.
Зараз ми півника зваримо. Ось тільки піду води принесу. Мені буде крильце. І мені крильце.
Ану, не чіпайте мене.
А у Лиски новий двір та три дочки на вибір. Одна гарна, друга Ганна, а третя ще краща. А у Лиски новий двір та три дочки на вибір. Одна гарна, друга Ганна, а третя ще краща.
Хто це там грає? Піду подивлюся.
А у лиски новий двір та три дочки на вибір. Одна гарна, друга гарна, а третя ще краща.
Ой! І я піду подивлюся. То я піду. То вже і я піду.
Друга Ганна, а третя ще краща.
Ой-ой!
А, іди й ти до гурту. Сидіть, бісові діти, поки мати прийде. Ха-ха, втекли! Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, а чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвали жовті дині, гарбузові господині, та всі живі та здорові, всі родичі гарбузові, та всі живі та здорові, всі родичі гарбузові.
Бач, не слухався старших, мало не з'їла тебе лиска.
Котику, а за що вони мене з'їсти хотіли?
Ані за що. Голодні вони.
Ти чого не спиш?
Та щось не спиться. А ти спи, неслух, спи. Сплять. Отак буде краще.